шістнадцятого лютого в Україні відзначають День єднання.
Ми, учні восьмого А класу Одеської гімназії номер шістдесят один, хочемо висловити слова подяки нашим мужнім воїнам.
Я дякую захисникам за день, за спокійний вечір.
Дякую за вашу мужність.
Дякую за те, що не здаєтесь.
Дякую за те, що бережете Україну.
Я дякую за вашу відвагу. Я дякую вам за визволення міст і сіл.
Я дякую вам за можливість навчатися.
Дякую за те, що захищаєте. Дякую за можливість спілкування з друзями.
Я дякую за можливість займатися улюбленою справою.
Я дякую за те, що ви примушуєте ворога відступати. Я дякую за вашу відвагу.
Я дякую за спокійний сон.
Я дякую вам за те, що відстоюєте нашу незалежність.